Автомобіль коштує сімнадцять. Вот так берем, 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 берем. Выкидываем. п'ятнадцять дев'ятсот, п'ятнадцять дев'ятсот. Знижка тисяча сто, тисяча сто. На шикарній комплектації авто, повністю в рідній фарбі, дистроніки, парктроніки, е, омивачі фар, ледовське освітлення з вирізанням, все є. Чотири колеса, підрулює, чотири, чотири контрол це називається, то заднє колесо також підрулює. Комплектація у нас Париж, Париж Ініціали. Безключовий доступ, датчик сліпих зон, всі зеркала складаються, розкладаються, музичка Bose, це у нас кнопочка масаж, це у нас електрорегулювання всякі, і підножки, і все, що хочете. Коротше. Підігрів руля, відкривання багажника, руль шкіряний в дуже гарному стані, автосвітло, датчики дождю, коробочка автомат, парктронічки, камера, мультимедіа шикарна, музика дуже гарно грає, тому що це у нас Bose, ще раз повторюсь. І Ліптон подарунок, да. Так що, якщо хочете, ми подаримо вам Ліптон. Я вам навіть цілий куплю, якщо купите цей автомобіль. Задній ряд, повірте, дуже м'які сидіння, дуже м'які. Удобні, комфортні, ізофікси, все є. Там U S B, прикурювачі, шторочки, щоб можна спрятатися. То есть шумоізоляція прекрасна на авто. Дві диски там шикарні, Pirelli. Pirelli ще й резина стоїть. Так, тоже парктроники, тут у нас камерка, електропривод багажника, талісман. Ну реально талісман, серйозно. Шторочка, все на месте, це можна відкинути, сидіння. Тут я ще не помиляюсь, у нас должна бути запаска, десь я її бачу, да. Запаска, е, балоники, домкрати, все на місці. Великий багажник, місткий, сам по собі. Буде лучше намного, чем Меган, це преміум сегмент якийсь, як вважається. На шикарній оптиці теж, задній даже. Не то, що там переднє, заднє теж. Друзі, якщо вам сподобалось дане авто і сподобалась знижка на це авто, чекаємо вас на автопойнті. Протестуємо, купите, подаруємо. <laughs> Пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.